Є знижки представляють вересневі знижки на Human Spray двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
На Вовчанському напрямку прикордонники бригади «Гард» завдали ударів по позиціях ворога. Цілили безпілотниками та з мінометів, знищили станцію наземної розвідки, а також місця зосередження російських армійців та склади з боєкомплектами. Влаштували вогняний прийом противнику на Харківщині бійці сорок другої окремої механізованої. На Куп'янському відтинку третя штурмова розшматувала противника. Залітали з дронів, коригували вогонь наших підрозділів з неба і утилізували російських загарбників. Іншим разом вдало вполювали пташками квадроцикли з живою силою та причіпом з боєкомплектом. Ця техніка для передової, хоча й мобільна, проте вразлива.
Противник збільшив кількість обстрілів на Луганщині. Поблизу Невського і Макіївки застосував сто шістнадцять безпілотників. Ударив по цих селах із реактивної та ствольної артилерії. Зокрема, Невське окупанти тричі накривали з реактивних систем залпового вогню. У районах Серебрянського лісу та Твердохлібового діяла ворожа авіація. Окупанти штурмували позиції сил оборони біля Ковалівки, Твердохлібового, Невського, Макіївки, Білогорівки.
Оператори ударного бомбера «Вампір» бригади «Помста» знищили на окупованій частині Луганщини склади боєкомплектів, пально-мастильних матеріалів та транспорт противника. А пілоти шістдесятої О М Б Р успішно відпрацювали по ворожому бліндажу та живій силі. Азовці показали унікальні кадри бойової розвідувальної операції на болотах Луганщини. Тут, на складній для орієнтування місцевості, за кожним кущем може ховатися ворог.
Дивися, там коло того дерева, там не критка.
Вот мне тоже кажется, что мешки какие-то. Тут ночник, тепляк, гранаты. Там, короче, брошенный броник, каска осталась еще. Пулемет был, два спальника.
Загін розвідки виявив окупантів в густих лісах біля Сіверського Донця. У підсумку зачищені позиції, ліквідована ворожа піхота та трофейна зброя. Завдання виконане, але повернення свого дістається дорогою ціною.
Давай, братан, давай. Давай, отходим, отходим. триста? Где рука? Ну, там справа. Ты? Турникет наложили? Да. Все, давай, достаем тебя.
Ворог не припиняє штурми на Сіверському, Краматорському та Торецькому напрямках. Біля Часового Яру протистоїть загарбникам, зокрема, і двадцять четверта бригада імені короля Данила. Це кадри знищення їхніми дронами автівки окупантів. Пекло на Покровському відтинку. Росіяни тиснуть з усіх боків. Наші оборонці, з-поміж інших п'ята окрема штурмова, ведуть безжальне полювання на окупантів, б'ють ворожі укриття з точністю та рішучістю.
Шершні Довбуша запалюють ворожу техніку з екіпажами всередині. Артилеристи сорок сьомої окремої механізованої з американської САУ «Паладін» відпрацювали по гарматі та польовому складу Б К. Найважче наразі на Курахівському напрямку.
На Курахівському відтинку сили оборони відбили сорок дві атаки. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед у районах населених пунктів Костянтинівка та Георгіївка. Окрім того, ворог атакував у бік Українська, Долинівки, Катеринівки, Селідового та Желанного Другого. На Времівському напрямку противник здійснив десять штурмів наших позицій в районах Водяного, Катеринівки,